Привіт, малята! Зима – це неймовірно мальовнича пора року. Особливо красиво стає після того, як з неба починають падати пухнасті сніжинки, які покривають землю та дерева білою сніговою ковдрою. Але ж звідки вони беруться і чому взимку йде сніг? Давайте розбиратися. Отже, як утворюється сніг? Щозими північна півкуля покривається сніговою ковдрою. Снігом називають особливу форму опадів, яка складається з найдрібніших кристаликів замерзлої води – льоду. Механізм утворення сніжинок дуже простий. Мікроскопічні краплі водички знаходяться у атмосфері високо у хмаринці, прилипають до частинок пилу і замерзають, в результаті цього утворюються кристалики льоду, які за розміром дуже маленькі. Відомо, що у природі не існує двох однакових сніжинок, однак до такого висновку вчені прийшли не так давно. Така велика кількість форм сніжних кристалів зумовлена складністю і різноманітністю умов, рухом повітря, різною вологістю у хмарах, де вони зароджуються, і зміною цих умов на шляху сніжинки до поверхні землі. За час снігопаду форма падаючих сніжинок може кілька разів змінюватися. Вони то замерзають, то розмерзають, то знову замерзають, збільшуючись у розмірі. У кожної сніжинки свій власний шлях руху до поверхні землі. А ще цікавим фактом є те, що всі сніжинки мають 6 граней та кожна сніжинка є симетричною. Ми з вами вже звикли, що кожної зими випадає сніг, але на планеті Земля є люди, які ніколи не бачили сніг вживу, а лише на картинці. Ми всі знаємо, що сніг білий, однак це не завжди так. У високогір'ях Каліфорнійського хребта сніг часто буває рожевим. Такий відтінок він набуває через наявність у ньому частинок водоростей, що містять червоний пігмент. З історії відомо навіть чорні снігопади. Наприклад, такий стався у Швейцарії. А білий колір снігу обумовлений тим, що всередині сніжинки знаходиться повітря.
Так як світло відбивається від кристала і розсіюється, то сніг нам здається білим. Як цікаво! А ще я знаю, що сніжинка на 95% складається з повітря, тому сніг у безвітряну погоду так повільно падає на землю. А ще я знаю, як це перевірити. Друзі, а давайте разом зі мною перевіримо. Все, що для цього потрібно, просто набрати сніг у склянку або іншу прозору ємність та почекати, доки він розтане. А поки чекаємо, можемо трішки погратися та спрогнозувати, скільки води розтане з цієї кількості снігу. Можете запропонувати цю гру друзям або знайомим. Чия позначка буде найближча до рівня води, той і виграв. А поки чекаємо. Сніг повністю розтав, і води майже в 3 рази менше в склянці, ніж снігу. А отже, можна сказати, що сніг на третину складається з повітря. Так, це цікаво. А ще мені завжди було цікаво, чому взимку сніг рипить, коли на нього наступають. Між сніжинками багато повітря, і під тиском ноги сніг ущільнюється, повітря з нього видавлюється, сніжинки труться одна об одну і ламаються, видаючи при цьому звуки, які сприймаються як скрип, але звуки чутні не завжди. Коли мороз не дуже сильний, поверхня сніжинок вкрита тонким шаром рідкої води. Вода глушить звук, тому гучний скрип чутно тільки в морозну погоду. Скільки всього цікавого ми дізналися про сніг. А зараз саме час ще піти на вуличку та погратися в сніжки з друзями. Гарної вам прогулянки і до зустрічі!